Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, у звірят справжнє свято. Пропоную подарувати тваринці той предмет, у якого перший звук співпадає з першим звуком назви тварини. Це лисиця. Перший звук у слові лисиця звук Л. Так, дітки, а які ж предмети подаруємо лисиці, які розпочинаються теж на звук Л? Так, правильно, це ліжко, літак, лимон і лопата. Молодці! Хто це, дітки? Правильно, це вовк. Який перший звук у слові вовк? Правильно, звук В. Які предмети розпочинаються на звук В? Що подаруємо вовкові? Так, виноград, вікно, вербу, віник і волошки. Молодці! А зараз самостійно спробуйте назвати, хто зображений на картинці, і подаруйте тваринці предмет, який розпочинається на такий же звук, як і назва тваринки.